Головний майстер сержант служби цивільного захисту Дяченко Олександр Миколайович. Народився в місті Києві. Це виникло дуже далеко, в далекому дитинстві. Був випадок, у сусіда горіла невеличка скирта на городі. І першим з відром був я, на груші сидів, грубо говоря. Естественно, я з відром води і почав тушити. Потім збігся народ, і, естественно, почали тушити. І в майбутньому після школи вирішив, що після служби в армії піду в пожежну охорону. По-перше, це завжди було, говорить, запобігти, врятувати і допомогти. Перше, допомога людям, допомогти, в якій би ситуації ти не був, ти приїхав. Дружина до роботи віднеслася позитивно, знаючи ризики, чим зараз хлопці ризикують на пожежі, на завалах, на розмінуванні. В ситуації, в якій би ти не був, ти завжди, говорить, приходиш на допомогу.
Рядового служби цивільного захисту Микола Миколайовича. Майстер-сержанту Микола Ігоровича. Рядового Олександра Миколайовича.
Ще раз вітаю вас в нашій великій родині. Підтримуйте один одного, допомагайте, рятуйте, запобігайте. Слава Україні!
Віра, надія і любов. Також дивимося, сьогодні вже святкуємо сьогодні день відзначали сьогодні підписали
Хлопці, завжди вам сухих рукавів. Це по-перше, говорить, поменше виїздів. Але ж, говорить, хто як не ми.